двадцять п'ятого лютого на сесії Івано-Франківської міської ради було прийнято положення про реалізацію заходів з, з енергозбереження, заміни вікон на сходових клітках у під'їздах багатоквартирних житлових будинків Івано-Франківської територіальної громади, де проживають особи з числа захисників, захисниць України і члени сімей загиблих, померлих та зниклих безвісти. Відповідно, багато мешканців, почувши, що є така програма, дуже активно почали цікавитися, почали звертатися, і дехто вже навіть почав давати просто письмові заявки на те, щоб виконувати ці роботи в їхньому будинку. Але для того, щоб відповідно така заміна вікон відбувалася, розпочався процес із заміни, необхідно подати певний пакет документів. І такий пакет документів можна подавати в будь-який із центрів надання адміністративних послуг, які є на території міста Івано-Франківська, ну або в наших приміських селах. Що необхідно подати? Там у ЦНАПі, коли приходить відповідно заявник, є відповідно розроблені пакет документів і надається усім. Перше, це є заява встановленого взірця. Друге, це є копія документа, що підтверджує статус особи, яка має право на заміну вікон. Тобто з тих чотирьох категорій осіб, що дійсно там проживає в цьому під'їзді така особа. Третє, дуже важливий документ, це є належним чином оформлений протокол зборів мешканців під'їзду про те, що вони хочуть, щоб в їхньому під'їзді, в їхньому будинку було замінено вікна. Третє, ми беремо опис актуального стану вікон з фотофіксацією. Це є важливо в силу того, що є будинки, де вже вікна поміняні, є вже металопластикові вікна стоять, і люди можуть повторно звертатися. Тобто, звичайно, що там ми замінювати вікна не будемо повторно. І ще є один момент, коли є будинок пам'ятка архітектурної спадщини, відповідно, там необхідне буде погодження з відділом культурної спадщини архітектури.